Всім привіт, друзі! Рада вас вітати знову на своєму каналі. Я звертаюся до вас з Німеччини. І так, я залишилась у Німеччині. Я вирішила все ж таки спробувати втретє це зробити. І, ви знаєте, в мене вийшло. Ось я зараз покажу, де я знаходжусь. Я знаходжусь у таборі. Табір – це таке, ну, навіть не первинне, вже вторинне прийняття людей, тому що первинне – це більш такі організовані штаби в великих містах, а це вже локальний у місті Вільгімсафен. І сюди я звернулася за власним бажанням. А ось тому, що на подання на карту треба певна адреса, і так як житло тут, ну, доволі важко зняти без роботи, без дуже гарних знання мови, особливо в маленьких містах. В містах побільше, там більше шансів, а в маленьких, ну, я б сказала, це дуже довга і важка процедура. Тому я звернулася у табір, і мені надали кімнату. Дуже дякую, гарна кімната відносно інших таборів, я б сказала, це, ну, доволі, я б сказала, гарний варіант. Зараз я вам все буду показувати. Ось подивіться, заходимо в кімнату. Чимось на готель схоже, якщо б не ліжка. Ось такі ліжка нас зустрічають. Ліжка жахливі, але це, напевно, єдиний мінус. Вони метал, але такий легкий, типу алюмінію. І ось бачите, вона дуже скрипить. Коли повертаєшся тут вночі, вона ходить ходуном і скрипить. Тут нікого ще нема, слава Богу. Тут синок спить. Він ночує день через день, не кожного разу, коли з бабусею, з дідусем залишається. Ось, але це його ліжечко. Бачите, ось такі постілі видають. Це синтетика, але малому все одно йому подобається. Я питала перестілити, ні, хочу з зірочками, мені таке подобається. І ось таке тоненьке покривало. Воно, в принципі, трішечки жарить, так як це синтетика, але не дуже. Ось. Ось тут моє місце. Перший поверх. Матраци, я б сказала, зараз покажу матраци. Ось таке простирадло видають. Матраци ось. Вони якісь ребристі, не знаю. І поролон, нічого особливого. Це вже я покривало з дому принесла, і це теж з дому. Дуже багато не приносили, тому що не планую тут довго знаходитись, в принципі. Це я застілила, мені видавали таке саме покривало, ковдру і такий самий постільний комплект. Покрила, щоб світло не світило зверху, бо там такі самі решітки. Ось це я вже теж сама принесла. У нас вже тут Різдво, Новий рік. Тут, в принципі, вся Німеччина, наше місто активно готується, вже ярмарок розкладають. І я вирішила теж ось такі мені вітражні вікна. Закриваються такими ролетами зовнішніми, але їх закривати можна тільки з допомогою Червоного Хреста працівника. Він приходить і ключиком вверх чи вниз, як вам зручно. Ну, воно зараз на половині якраз і не повністю, я не хочу, щоб повністю закривалося. В мене постійно відкрите ось це на провітрюванні, тому що в таборі дуже і дуже жарко, я б скажу. Я звикла спати в холоді, але тут навіть вночі для мене дуже жарко. Ніс закладає і не дуже комфортно. Ну, але щось віконечко відкриваю і більш-менш.
Тобто постійно циркулює повітря, і це, певно, плюс. Два стільця. Якщо тут 4 людини знаходиться, ось бачите, 4 спальні місця, то два стільця вже некомфортно, це треба чергуватися. Ну, оскільки ми вдвох, нам ідеально зараз такий столик на двох. Окей. Шафка, можете бачити. Шафку я не заповнювала, я, в принципі, вдень часто уходжу. Тут таке ось цей сейф, але я не знаю, чомусь ключа мені не дали від нього, не знаю. Ось це для взуття, певно. Тут можна на вішаках вішати. Тут вже я речі деякі поклала. Ну, ось таке, в принципі, вмісткий, але для чотирьох, знову ж таки, буде маловато, як на мене. І ось такі, знаєте, як в американських школах, зараз вже і в європейських, <laughs> все металеві шкафчики. Тут кожного на дві людини розрахований, тут можна вішати верхній одяг, ось ставити взуття своє. Ось верхній одяг в мене, ну і тут щось класти, не знаю, по бажанню. Ось якось так. Закриваються вони просто на такий крючок. Нічого тут, скажімо так, безпечного нема. Ось скільки розеток. Тут і під ТВ є, якщо хто хоче телевізор принести. Ось ще одна розетка. І там в мене теж багато розеток ну, біля ліжка. То, в принципі, розеток вистачає. Такі шторки. Поверх іде протипожежна. Тобто смолити тут категорично забороняється. Тут хтось залишив навіть картинку таку позитивну, в принципі. Ось хай висить. Ну, ось така кімнатка. Бачите, вона, в принципі, невеличка, але і не дуже маленька. В принципі, якщо ви вдвох, якщо це на сім'ю кімната, то ідеально. Так, тепер душова. Бачите, в них тут душу окремого нема, ну, огородженого. Це просто дірка. Ось це хлорка, це я вчора вимивала, хлорка залишилась, не знаю. Тут регулятор вода. О, божя коровка. Душ нормально працює, я зараз покажу. В принципі, все, поломок немає. Тут регулюється гаряча вода, наскільки кому треба гаряча. Ось тут вставляти можна. В принципі, поручень кому треба, туалет. Ну, все є, все, в принципі, що потрібно для нормального функціонування. Вони видають ось такі рушнички звичайні. Ну, на тому дякую. Ось тут теж розетка є під фен, воно ще брудне. Це я так довелося прерватися, хтось двері постукав. Ось дзеркало трішечки брудне, але я принесла всі засоби, ще тряпку забула. Буду все це відмивати сьогодні. Це вже частково щось принесли, так, щоб і недовго тут залишатися, ну і щоб було з чим душ приймати. Ось умивальник, в принципі, гарячо-холодна. Таки тоненька водичка йде, <laughs> щоб багато налили, певно. Ну, але душ нормально. Ось і така ванна кімната. Оце гріє, до речі, для рушників. Да, батареї, до речі, хотіла сказати, що вони теж гріють, і тут Ось така батарейка. Тут я ніколи її не вмикаю, бо тут жара для мене. Я звикла до холоду, я морж взагалі. Але вона вмикається, он, там далі регулюється теж. Он. І можна хоч тут спалити всю кімнату, не знаю, можна горіти і горіти. Так що якось такі умови, ви знаєте, мені дуже подобається, як на табір, як на німецький табір. Я як подивилася жахи інших таборів, я прям зараз, можна сказати, кайфую. Гарні дуже умови, і можна офіційно уходити з п'ятниці по неділю, писати контактний номер, казати до кого, адресу і як з вами можна зв'язатися, і уходити ночувати. Ще можна, я знаю, десь день відсутнім точно бути, ніч відсутнім, там прям так, щоб перевіряли, ні, але зараз вже набагато строже, тому що зараз Червоний Хрест там більше зверху, верхушка починає контролювати, і зараз вже забороняють на постійній основі. Знаєте, сумки покидають і йдуть жити десь, не знаю, кудись до друзів, до родичів, і просто щоб адреса була. Так зараз, на жаль, не можна. Ось, якщо ви живете, якщо ви прописуєтесь, то ви мусите жити. Одразу хочу відповісти на питання, з тваринами тут не можна. Категорично це табір не для тварин. Взагалі зараз, на жаль, з тваринами наче ніде не беруть. Це тільки їхати і завчасно житло знімати, чи десь перетримку, поки тварину залишати. Тут купа готелів, купа якихось перетримок. І можна, в принципі, на якийсь час тваринку зорганізувати, щоб був час знайти житло. Ну, але не кожен власник квартири згодиться, це теж треба враховувати. Потім ще такий нюанс, що тут дуже багато різних національностей на поверх. Якщо я їхала сюди раніше, казали, що кожен поверх під свою національність, тобто, щоб не конфліктували, ні. Тут і темношкірі є, і східні люди, і дітей купа східних. Ну, тобто всі впереміжку. Я вам обов'язково ще покажу кухню спільну. Кухня спільна на весь поверх. Вона велика, там є і мікрохвильова піч, і холодильники. Ну, але я туди не ходжу, тому що там завжди брудно і, не знаю, купа таких національностей різних, кожного свої поняття взагалі, кожного свій культ харчування, і це не зовсім по мені. Так, зайшла я на кухню, подивіться, як тут виглядає, якісь правила, ящички. А, це каструлі. Я не знаю, чи це спільного користування, чи кожен... О Боже, це точно когось. Це, певно, чиїсь ящички, ось тут продукти люди приносять. Смітник. Це чергові. Хто прибирає тут, я не знаю, я не буду користуватися кухнею, сподіваюсь, прибирати не треба. Ось бачите, чайничок, звичайна плитка, духова шафа працює теж. Це посудомийна машина, але вона поламана, пишуть дефект. Умивальник, тут в кожного своя губка. Що тут є? Це посуд, теж не знаю, якщо чесно, це спільний чи не спільний. Певно, кожного свій. Чи є тут якісь, напевно, речі спільні? Зараз тут те ж саме посуд усюди.
О, це їжа, це вже точно чиясь. Морозильна камера і холодильник. Ну, якийсь він, не знаю, тут така сама, бачите, така сама поверхня кухонна. Бо багато людей, певно, тут теж шкафчики для посуду. У кожного, певно, своє, бо не вистачає багато людей. Ось тут столи, стула. Зараз все піднято, бо вже пізно. Є мікрохвильова піч, он малий грається. Мікрохвильова піч. Одна. Холодильники, а це морозильна камера. А тут прямо холодильники так на поверху. А ось тут камерки. Бачите, ось це камерки, де видається ключик, і кожен ховає те, щоб не хотів, щоб його забирали. Отут так само. Да, отут так само камерки. Є камерні і є спільні, і морозилка. Ну, ось так виглядає кухня. Велика і брудна, якщо чесно. Так, гляньте, оце коридори. Тут такі вітражні, теж гарні стінки. Оце ліфт. В принципі, єдиний працюючий. Такі сходи. Тут дуже багато людей курсує, знаєте, тут 6 поверхів. Оце третій, я живу на четвертому. Такі самі ось сюди поверхи, бачите. Ось. І дуже багато східних людей, я б сказала. Всі якось так. Це вже основний вихід. Вітражка. Це була колишня лікарня, ви знаєте. Раніше тут були пацієнти, лікарі, а потім переобладнали це все на табір. Тут якісь дуже багато відділень. Ось це вже фінальні сходи. Зараз буде вестибюльчик. Охорона сидить. Ось так. І на вихід. Все, дверки розкриваються. Ось такий вихід тут, бачите, виїзд. Можна виїжджати. Парковочка. Парковка, дуже багато машин завжди. І все.